Друзі, вітаю вас на каналі. Наш товариш продає трактора шостого ЮМЗа. Вчора приїхали люди з сусідньої області, оглянули, сподобався їм трактор. Зійшлися в ціні. Ось і сьогодні приїхали КАМАЗом, тому що вирішили транспортувати його таким чином, оскільки своїм ходом це займе дуже багато часу. В інтернет трактор не викидали, чомусь так переказали одні одним, і ці люди хотіли трактора. Так до них дійшло повідомлення про продаж цього ЮМЗа. Ось такий залізний кінь.
Е, Отже, що стосується ціни, то е, власник хотів за нього три з половиною тисячі доларів. Ось зійшлися на три триста. Друзі, пишіть, чи це нормальна ціна, чи завищена, чи занижена за такий трактор. Дякую за перегляд.